Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – величини в алгоритмах із циклами з передумовою. Продовжуємо знайомитися з мовами програмування Scratch та Python. Давайте пригадаємо, який фрагмент алгоритму називають циклом, що називають тілом циклу та чим відрізняється цикл з лічильником від циклу з передумовою. Відповіді на ці питання лишайте в коментарях. Величини можуть використовуватися й у циклах з передумовою. Так, нагадаю, що цикл з передумовою використовується в алгоритмах у випадках, коли перед його виконанням невідомо, скільки разів повинні виконатися команди тіла циклу. Виконання команд тіла такого циклу відбувається до настання певної події. Розглянемо як приклад алгоритм, що містить цикл з передумовою і в якому використовуються величини. Вигляд блок-схеми циклу з передумовою ви бачите зараз на малюнку, де ми бачимо умову і потім команда тіла циклу. Якщо команда тіла циклу виконується і умова дотримується, то переходимо до наступної. Розглянемо на прикладі задачі 1. За першу годину туристична група пройшла 7 км, а за кожну наступну годину проходила на 1 км менше, ніж за попередню. Скільки годин потрібно йти туристичній групі, щоб пройти шлях, який перевищує 15 км? Створимо для початку математичну модель ситуації, описаної в цій задачі. Отже, для її розв'язування використаємо три змінних. Перша змінна – це S для загального пройденого шляху. Обов'язково на початку її значення має дорівнювати нулю, бо ще ніякий шлях не пройдено. А для шляху, пройденого за кожну годину. На початку її значення має дорівнювати 7. Шлях, що буде пройдено за першу годину, а кожна наступна її значення має бути на 1 менше від попереднього. І, звичайно, n для кількості пройдених годин. На початку значення змінної n буде дорівнювати 0. Блок-схема алгоритму розв'язування задачі цієї ви бачите зараз на екрані. І задача буде виконуватись до тих пір, доки значення змінної s не набуде або рівного числу 15, або більшого від числа 15.
У розглянутому алгоритмі також тіло циклу складається з трьох команд, а саме S наше збільшується на значення A, A в свою чергу зменшується на 1, а N збільшується на 1. Розглянемо хід виконання цього алгоритму, до прикладу, у вигляді таблиці, де ми бачимо команди і бачимо результати виконання. Як результат ми бачимо, що тіло команд виконуватиметься 3 рази до тих пір, доки значення S дорівнює менше 15 не стане умові ні. Після чого з'явиться повідомлення, що n дорівнює 3, тобто 3 години потрібно для подолання 15 км. Тепер розглянемо виконання цієї задачі в середовищі Scratch, а потім в середовищі Python. В середовищі Scratch для розв'язання можна скласти наступний проект. Ви бачите, що створюються три змінних S, A та N, задаються їм відповідні значення. Потім натискаємо "Повторити поки не", і умова, що S наша змінна буде більшою від 15. І виконуємо дії такі, що надати S значення S плюс A, змінити A на мінус 1, а змінити N на 1. І потім в кінці вивести, показати змінну N. Ось такий матиме вигляд проекту в середовищі Scratch. Самостійно ви можете спробувати цей проект відтворити, відкривши середовище Scratch онлайн середовище, посилання на яке знайдете в описі під відео. Спробуйте самостійно. Тепер розглянемо застосування циклу з передумовою з використанням величин ще в одному проекті, у якому виконавець повинен малювати квадрати, що розміщені один за одним. Довжина сторони першого з них дорівнює А кроків, а довжина сторони кожного наступного на 20 кроків більша, ніж довжина сторони попереднього. І малювати наші квадрати потрібно доти, доки довжина його сторони не перевищить 100 кроків. Тобто буде наступна умова. Створюємо математичну модель для цього проекту. Перед циклом потрібно перемістити виконавця в початкову точку, до прикладу, мінус 200, 0. Ввести початкове значення змінної А, до прикладу, 40. І перед кожним виконанням команд тіла циклу перевіряти умову А менше дорівнює 100.
І якщо результат виконання цієї команди так, то виконується команда тіла циклу малювання чергового квадрату. Олівець переміщується в точку початку малювання наступного квадрата, довжина сторони квадрата змінюється на 20, тобто збільшується на 20. Повний вигляд цього проекту з результатом його виконання ви бачите зараз на малюнку в середовищі Scratch. За бажанням самостійно можете відтворити цей проект у себе на комп'ютері, запустивши онлайн-середовище Scratch та відтворити даний проект на комп'ютері. Про успіхи відтворення цього проекту пишіть мені в коментарях, чи вдалося вам створити цей проект. Нагадую, що в даному проекті використано змінну А, яку потрібно створити. Тепер розглянемо способи виконання цих двох задач, проєктів задачі 1 та проєкту з малювання квадратів в середовищі Python. Отже, проєкт розв'язування задачі в Python подано на малюнку. Ми бачимо S, A та N три змінних з відповідними даними. Потім виконання умови до тих пір, доки не буде дотримуватись умова. І в кінці, якщо умова дотримується, виводиться відповідь кількість годин, змінна n. Для тих, хто працює з Python, також розглянемо застосування циклу з передумовою з використанням величин ще одного проекту. Точно такий самий проект. Така сама задача, як і для Scratch. Малюємо квадрати. Довжину квадрата ми сторони квадрата ми задаємо. Кожна наступний квадрат на 20 кроків збільшується, і при досягненні довжини сторони квадрата в 100 кроків припиняється побудова. Оскільки в наведеному проєкті початкове значення довжини сторони квадрата дорівнює 40, так як і в попередньому візьмемо, а довжина сторони наступного збільшується на 20, то за довжини сторони попереднього результату виконання команди перевірки умови, що так, набуває 4 значень, а саме 4 квадрата 40, 60, 80 і 100 кроків сторони.
Якщо ж, наприклад, початкове значення довжини сторони квадрата задати 5 кроків, а довжина сторони кожного наступного квадрата буде змінюватись на 20 кроків, більша за довжину сторони попереднього, то умова не А більше від 100 буде істинною для 5 значень 5, 25, 45, 65 і 85 відповідно кроків. Тому виконавець намалював би 5 кроків. На малюнку нижче ви бачите відображення коду даної програми та виконання даної програми саме з сторонами 40 початковими. За бажанням можете даний проект самостійно спробувати набрати в середовищі Python і запустити. Про успіхи, чи вдалося вам запустити і виконати цей проект, пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. А ми ж з вами на закріплення сьогоднішньої теми будемо виконувати завдання з підручника на сторінках 160-163. Спробуємо виконати задачу другу і досягти успішних результатів. В підручнику на сторінці 160 ми знаходимо наступні завдання. Нагадую, завдання 1 ми з вами виконували на попередньому уроці. Кому цікаво, переходьте на попередній урок і виконуйте. Там є спосіб виконання в середовищі Scratch, звичайно, і, звичайно, середовище Python. В залежності від того, яку програму ви вивчаєте, тій і виконуйте. Сьогодні ж ми виконаємо завдання 2. А нам потрібно скласти проект, у якому виконавець малює прямокутники, розміщені <clears throat> один поруч з іншим, якщо довжина сторін першого з них дорівнює А і Б, а довжина сторін кожного наступного на 5 кроків більше за довжини сторін попереднього. Поки площа прямокутника буде не більша за 2000. Наголошую, не периметр, а саме площа. На відміну від попередньої задачі, у якій нам потрібно було створювати проект малювання кількості прямокутників, у цьому проекті кількість прямокутників відома. Вона визначається умовою, що площа кожного з них була не більше за 2000. Тому у проекті для розв'язування цієї задачі буде використано не цикл з лічильником, а цикл з передумовою. Для створення такого проекту ми дотримуватимемось наступних інструкцій.
На малюнку А і Б є два коди. Ми спочатку виконаємо в середовищі Scratch, а потім я покажу виконання в середовищі Python. Отже, через посилання в описі під відео відкриваємо онлайн-середовище Scratch. У вас як результат має відкритися, ось зараз я покажу, ось таке середовище, де ми й будемо з вами працювати. Працювати ми будемо з набором ось цього коду, який допоможе нам побудувати саме ту кількість прямокутників, яку задамо. Код проекту я автоматично буду трішки видозмінювати, і що саме ми змінюватимемо, я зараз розповім. Розпочнімо з того, що події, коли натиснуто прапорець, потім рух, перемістити X, Y. X пишемо мінус 240, Y 0. Далі нам потрібно додати розширення олівець. Обираємо чистити все. Переходимо в змінні і створюємо дві змінних. Змінна А. Так і підпишемо сторона А. Гаразд. І створити змінну сторона Б. Гаразд. А і Б. Дальше. Надати. Дальше ми трішки змінимо те, що я вам говорив. Пропоную, щоб довжини сторін ми вводили з вами самостійно. Для цього обираємо датчики, запитати, як вас звати, і пишемо текст. Введіть довжину сторони А. Потім обираємо змінні, надати моя змінна значення 0. Замість моя змінна обираємо сторона А, датчики, відповідь. Готово. Потім наводимо вказівник мишки назавжди, правою клавішою мишки, дублювати, нижче розташували. Зробимо зміни, що це в нас буде сторона Б.
І обираємо сторона Б. Готово. Тобто ми самостійно з вами вводимо на значення сторін прямокутника. Переходимо в керування. Повторити. Повторюватись у нас буде, доки не буде виконана умова. А умова наступна. Оператор. Більше-менше значення. Замість 50 вводимо 2000. А площа обраховується, це треба сторону А помножити на сторону Б. Тобто обираємо множення, розташовуємо впереднє, змінна сторону А помножити на сторону Б. Ось таким от чином. Далі переходимо в олівець, опустити олівець. Потім здійснюємо побудову нашого з вами прямокутника. Для цього обираємо керування, повторити. Повторювати в нас буде це вкладений цикл двічі. І виконуватимуться такі дії. Рух, змінна сторона А, потім рух повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Дані дії ми дублюємо, але тепер замість сторони А у нас буде сторона Б. Отак от. Готово. Після побудови потрібно підняти олівець, перемістити, нам потрібно переміститися нашого з вами персонажа для побудови. Це означає, що рух перемістити на 10 кроків. Замість 10 ми додамо дію, а саме з додаванням 5. Відстань між прямокутниками буде 5 і змінна сторона А. Перепрошую. Отак от. І залишилося дві дії. Змінити моя змінна. Замість моя змінна обираємо сторона А на 5, тобто збільшиться на 5. І змінити сторона Б також на 5. Готово. Запустимо наш проект. Запитують, введіть значення. Візьмемо 20, так як і по підручнику, 10, Enter.
Повторимо 20, 10. Наш проект може не запускатися. Проблема в тому, що я використав неправильне повторити. Потрібно використати повторити до. Переміщуємо його до блоків. Беремо блок умови, розміщуємо. Потім за блок опустити олівець всередину блоку повторити до. Цей викидаємо, а цей додаємо. Запускаємо. Візьмемо 10 і 20, 10, до прикладу, Enter, 20, Enter. І ми бачимо, будує відповідно кількість прямокутників. Якщо ми заново запустимо і візьмемо, до прикладу, 50 і 45, Enter, то не будує, тому що вже відразу умова дотримується. 20 і 25, Enter, бачимо, будує 5 лише прямокутників. Проект виконується. Отже, зберігаємо його собі на комп'ютер, вивантажити, показати в папці, правою клавішею мишки перейменовуємо і підписуємо завдання 2 і своє прізвище. Даний проект не забудьте показати своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. А зараз перейдімо до середовища Python і виконаємо проєкт в середовищі Python. А саме наберемо ось цей код. Пуск, всі програми, Python, IDLE і задаємо файл, новий файл. Готово. Розпочинаємо введення. Для початку підключаємо модуль from, модуль малювання from turtle, зірочка, Enter. Піднімаємо олівець наш, потім переміщуємо олівець у відповідні координати мінус 240 по x, 0 по y, Enter.
Тепер задамо змінні А і Б. Ви бачите, що змінні задаються відразу. Я пропоную створити дані змінні, щоб ми їх вводили самостійно. Отже, А дорівнює float в дужках input. Float означає присвоїти, input вивести. Вивести на екран повідомлення. Уведіть значення сторони А. Тире, закрили лапку, закрили дужки. Enter. І змінна B в нас дорівнює так само float. Тобто ми самі будемо задавати сторони нашого з вами input прямокутника. Уведіть. Точно так само, як і в середовищі Scratch. B. Закрили лапку, закрили дужки. Текст, який в лапках, має виділятися зеленим кольором. Enter. Далі створюємо цикл з умовою. Цикл з умовою позначається while. Умова, що А помножити на B менше або дорівнює 2000, двокрапка. Enter. Утворюється автоматично відступ. Опустити олівець і виконати цикл for i in. Виконуємо двічі цикл для побудови прямокутника. Двокрапка, Enter, знову новий відступ. FD перемістити на відстань А змінної, повернути на 90 градусів праворуч, знову переміститися на відстань B змінної і повернути на 90 градусів. Enter. Backspace. Порівнялися з рядочком for. Up. Підняти олівець, щоб перестати малювати і переміститись для побудови наступного прямокутника. FD, A, Плюс 5. Тобто відстань між прямокутниками буде 5. Далі. Змінну А ми збільшуємо плюс дорівнює на 5. І змінну Б так само плюс дорівнює 5. Готово. Натискаємо файл Save. В нашій папці з проектами, в моєму випадку це папка Python, зберігаємо під назвою Завдання 2 і своє прізвище. Зберегти. Run. Run модуль. Запускається наш проект, але ми бачимо, що в нас помилочка. В моєму випадку говориться, що goto помилка. Тобто помилка в точці. Я неправильно слово використав, тому проект зупинило. Виправляю помилку. Бачите, що програма-інтерпретатор вам усе підказує, де яка помилочка, в якому рядочку, навіть в якому слові. Виправляємо, запускаємо. Відразу з'явилося вікно для малювання. Але, як бачимо, малювання не відбувається. Нас запитує, яка ж сторона А. Візьмемо 20, Enter, сторона Б 10, Enter. І ми бачимо, як наш з вами черепашка будує прямокутники. Будь ласка, проект виконується успішно. Зупиняємо виконання цих двох проєктів. Даний проект показуєте вчителю для отримання позитивної оцінки. Повертаємось до уроку. Завершувати наш сьогоднішній з вами урок пропоную ребусом. Спробуйте розшифрувати, що за слово тут заховано, і написати відповідь в коментарях. Я вірю в те, що ви це слово відгадаєте дуже швидко. А зашифровано тут слово «проєкт». Молодці. Наступний ребус і наступне зашифроване слово, яке вам потрібно відгадати. І з ним ви теж, я сподіваюся, впораєтеся дуже швидко. І, звичайно, це слово «виконавець». Молодці. Також спробуйте дати відповіді на питання для самоперевірки. Скільки разів виконуватиметься тіло циклу, показаних на малюнку? Як ви думаєте?
Спробуйте, порахуйте і відповідь напишіть в коментарях. Чи може тіло такого циклу виконуватись тільки один раз? І відповідь свою поясніть. А також, чи може тіло такого циклу не виконуватись жодного разу? Відповідь теж можете лишати в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 4.4, сторінка 157-160 з підручника з інформатики для 7 класу. Також звертаю вашу увагу, що в цьому підручнику на сторінці 165 є завдання для роботи з комп'ютером, які ви можете виконати самостійно. Особливо звертаю увагу на вправу 2. Можете самостійно спробувати її виконати, а про успіхи виконання не забудьте повідомити мені. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою та підпискою, а також позитивним коментарем. Особлива подяка Зінченко Катерині Іванівні за допомогу в підготовці даного відеоуроку. На цьому в мене все. До нових зустрічей!